Попелюшка. Жили собі батько та його єдина донька. Коли доньці виповнилося шістнадцять років, батько одружився з однією вдовою, у якої були дві дочки. Мачуха не злюбила свою пасербицю. Вона змушувала її робити всі хатні справи, кваплячи. «Ану мерщій, ледащо, принеси води, підкинь дров у комин, нечупаро!» Від брудної роботи дівчинка завжди була вимазана в попіл і пил. Невдовзі всі стали називати її Попелюшкою. Зведені сестри Попелюшки були такі самі злі й сварливі, як їхня мати. Одного разу рознеслася чутка, ніби принц збирається влаштувати в палаці бал. «Ну, мої любі, – сказала мачуха своїм дочкам, – ми їдемо на бал. Я певна, що одна з вас неодмінно сподобається принцеві, й він одружиться з нею. А для іншої знайдемо якогось поважного міністра». У день балу сестри крутилися біля дзеркала, приміряючи вбрання. Ввечері вони сіли в карету та вирушили до палацу. Перед від'їздом мачуха простягла Попелюшці миску з просом і маком та сказала: «А ось тобі завдання. Відокрем просо від маку». Попелюшка лишилася сама і заплакала. Як же перебрати все це? І як не плакати, коли всі дівчата розважаються сьогодні на балі, а вона сидить дома в лахмітті. Раптом кімнату осяяло світло і з'явилася чарівниця з кришталевою паличкою. «Не журися, Попелюшку, – мовила гостя. – Я добра фея, допоможу тобі». На цім слові вона торкнулася паличкою тарілки і просо відокремилося від маку. «А тепер принеси мені гарбуз із городу», – сказала фея. Попелюшка побігла на город, вибрала найкращий гарбуз і віднесла феї. Та торкнулася гарбуза чарівною паличкою, і він миттю перетворився на карету. Потім чарівниця зазирнула в мишоловку і торкнулася кожної миші чарівною паличкою. Замість шістьох мишей з'явилася запряжка з шістьох коней. Потім Попелюшка принесла трьох великих щурів. Чарівниця вибрала одного найбільшого й вусатого і перетворила на товстого кучера з пишними вусами. Далі чарівниця сказала Попелюшці: «У садку за лійкою сидять шість ящерок, принеси їх мені». І фея перетворила ящерок на слуг, одягнених у розшиті золотом лівреї. Слуги так спритно вскочили на зап'ятки карети, наче все життя нічим іншим не займалися. «Ну от, тепер можеш їхати на бал», – усміхнулася Попелюшці фея. «Сподіваюся, ти рада?» «А вже ж! Тільки як же я поїду в такій страшній сукні?» Чарівниця доторкнулася до Попелюшки своєю паличкою, і стара сукня миттю перетворилася на вбрання із золотої та срібної парчі, розшитої самоцвітами. На додачу чарівниця подарувала дівчині пару кришталевих черевичків. Світ ще не бачив таких гарненьких. «Їдь на бал, моя люба!» – вигукнула фея. «Та пам'ятай, Попелюшка, що рівно опівночі сила моїх чарів закінчиться».
І твоя сукня знову перетвориться на лахміття, а карета – на звичайнісінький гарбуз. Попелюшка обіцяла чарівниці виїхати з палацю до півночі. Аж сяючи від щастя, вона вирушила на бал. Принцу доповіли, що прибула невідома дуже поважна принцеса. Він поспішив їй назустріч та повів до зали, де вже збиралися гості. Коли Попелюшка ввійшла в бальну залу, всі змовкли й поглянули в бік незнайомої красуні. Гості були вражені красою принцеси. Принц провів її на найпочесніше місце і запросив танцювати. Танцювала вона так добре, що всі присутні ще більше замилувалися нею. Невдовзі подали ласощі, але принц навіть не торкнувся їх, так він був захоплений прекрасною принцесою. Час невблаганно летів. Пам'ятаючи слова доброї феї, Попелюшка весь час поглядала на годинник. За п'ять хвилин до дванадцятої дівчина несподівано припинила танцювати і вибігла з палацу. Біля ганку на неї чекала золота карета. Попелюшка скочила в неї, і коні помчали чимдуж від палацу. Щойно вона повернулася додому, хтось постукав у двері. Це приїхали сестри з мачухою. «Довго ж ви пробули на балу?» – сказала вона, протираючи очі й потягуючись так, ніби щойно прокинулась. «Якби ти там побувала, – сказала їй одна з сестер, – ні за що б не занудьгувала. Усі гості розважалися, танцювали, а потім на бал завітала принцеса. Така красуня! Попелюшка спитала, як звати принцесу, але сестри відповіли, що ніхто її не знає, ані хто вона, ані як її звати. І принц через це дуже страждає. «Ти зробила те, що я тобі веліла?» – сурово спитала мачуха. Як же здивувалася зла мачуха з дочками, побачивши, що будинок виблискує чистотою, а мак відокремлений від проса. Наступного вечора мачуха з дочками знов зібралися на бал. «Цього разу ти так легко не відбудешся», – сказала мачуха. «Ось тобі мішок гороху, перемішаного з квасолею. Відокрем горох від квасолі до нашого повернення». За хвилину по їх від'їзді кімнату знов осяяло чарівне світло. «Треба швидше збиратися на бал, Попелюшко», – мовила фея і помахом чарівної палички відокремила горох від квасолі. Попелюшка поїхала на бал і була ще гарнішою, ніж першого разу. Принц не відходив від неї та нашіптував різні люб'язності. Цього разу дівчина зовсім забула про час. Вона думала ще зовсім рано, коли раптом годинник почав бити північ. Отямившись, Попелюшка стрімголов вибігла з палацу. Принц кинувся наздоганяти її, але не встиг. Зажурений він раптом помітив, як унизу блискнув черевичок, який загубила прекрасна незнайомка. Юнак підняв його і притиснув до грудей. Він неодмінно знайде таємну принцесу. А Попелюшка бігла додому сама, без карети, без слуг, у старенькій сукні із одним кришталевим черевичком. Коли вона повернулася додому, мачуха та зведені сестри вже приїхали з балу. Аж тут обличчя мачухи перекосилося від злості.
У кутку кухні стояло два мішки з горохом і з квасолею. Її завдання було виконане. Після зникнення красуні прекрасний принц припинив давати бали, і по всьому королівству рознеслася чутка, що він шукає ту саму таємничу принцесу. Принц збирався знайти ту дівчину, якій прийдеться впору кришталевий черевичок, і одружитися з нею. Спочатку черевичок приміряли баронесам, потім придворним паннам, а тоді усім дівчатам королівства. Та для всіх він був занадто малим. Невдовзі принц завітав до будинку, де жила Попелюшка. Зведені сестри кинулися приміряти черевичок. Але витончений черевичок ні за що не хотів налазити на їхні великі ноги. Принц уже хотів був піти, аж тут батько Попелюшки сказав: «Ваша високосте, у нас є ще одна дочка». Принц глянув на бруду одягнену в лахміття дівчину і зітхнув. Ех, нехай, адже кожна дівчина в моєму королівстві може приміряти черевичок. Попелюшка швидко й без зусиль узула черевичок на свою маленьку ніжку і тут же вийняла з кишені такий самий черевичок і взула його на другу ніжку. Принц уважно подивився в очі бідній дівчині й упізнав її. «Ти і є моя прекрасна принцеса», – радісно вигукнув він. Аж тут нагодилася й добра фея. Вона торкнулася чарівною паличкою старенького плаття Попелюшки, і воно вмить перетворилося на пишне вбрання. А потім Попелюшку відвезли до палацу, і незабаром принц одружився з нею. У палаці справили гучний бал, на якому Попелюшка танцювала з принцем аж до півночі, і навіть довше, адже чари доброї феї вже були не потрібні. І всі жили довго й щасливо. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись. Бо далі на тебе чекає ще дуже багато різноманітних казок.